Задля миру і добра у народ один з'єднали, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду і культуру берегли. Перед совістю і Богом, не став тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх, для могутної держави треба влада і кордон. Конституція країни основний для всіх закон. Україна це держава незалежна правова. А хто знає, що насправді означають ці слова. Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав народ вільний український Конституції поняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди, люди всі щасливі, як держава правова. А, землі, країна, всі встановлюють закон сумеренна України. Має ладу, і не дотокана, і територія у нас. Україна весна, сильна, навіть клаче не віддасть. Україна батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше це людина, її щастя, її сміх. І спокій, і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна, соціальна права, захист прав, свобод людини. Для держави головне. І вона відповідає перед нею за усе. Україна рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти тепер державний син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.